Вітаю на Р Б К-Україна. Другий день президентства Трампа. Його укази вже викликають спротив і критику у Сполучених Штатах Америки і всьому світі. Чи може мирний Трамп, план Трампа, відмова від НАТО та економічний тиск на Росію завершити е, війну або хоча б змінити хід війни? Як реагують на це Зеленський, Сі, Путін? Моє ім'я Дмитро Олійник і говоритиму з політологом Ігорем Рейтеровичем. Пане Ігоре, вітаю вас.
Вітаю.
Отже, десятки штатів сьогодні вже оскаржують рішення Трампа щодо скасування громадянства за правом народження. Ем, чи можна стверджувати, ну, подумати, припустити, що це є лише першою ластівкою у низці провалів Трампа, в тому числі і в тому, що стосується закінчення війни в Україні? Чи про провали Трампа зараз взагалі не йдеться?
Е, ну, я думаю, що говорити поки про провал, звичайно, зарано. Було очікувано, що деякі його рішення точно викличуть спротив зі сторони, як мінімум, тих штатів, де при владі знаходяться демократи. А так, якщо подивитися, їх може менше від загальної чисельності, ну там від п'ятдесяти, да, штатів, але вони є достатньо великими за розмірами. Там живе достатньо багато, власне, громадян Сполучених Штатів, і до їхньої думки треба буде в будь-якому випадку прислухатися. Плюс, я думаю, що в складному становищі на перших етапах, скажімо так, другого президентства Трампа опиниться Верховний суд. З великою ймовірністю частина рішень, які приймає Трамп, вони будуть десь оскаржуватися, і вони так чи інакше будуть доходити до Верховного суду. Там, ну, з одного боку, ситуація на користь Трампа, тому що більшість суддів, вони представляють там якраз консервативну, так би мовити, гілку, да, ніж ліберальну. Але коли мова буде йти виключно про тіло Конституції, тобто те, що безпосередньо записано в Конституції або в поправках до Конституції, у них буде дуже невеликий простір для маневру. І от історія якраз з указом про те, що не будуть давати громадянство тим, хто народився на території Сполучених Штатів, вона з великою ймовірністю не буде реалізована так, як це хоче Трамп. Тому що, ну, згідно а, тієї Конституції, законів, які є в Сполучених Штатах, це можна зробити, але для цього потрібна буде, по-перше, згода Конгресу, а по-друге, дуже важливий момент, ну, судячи з логіки, яка закладена там в законодавство США, згода е, штатів, причому мова йде про три, три чверті штатів. Законодавчі збори кожного штату повинні проголосувати і, відповідно, підтримати цю ініціативу. Тому вона може, е, давайте так скажемо, померти не народившись. Тобто вона, ну, якби буде у вигляді указу, але буквально, мабуть, на днях з'являться люди, які візьмуть просто свідоцтво про народження, підуть з цим свідоцтвом про народження. Ну, там, там, правда, є нюанс, там же ж дитина обирає, коли їй вісімнадцять років, здається, виповнюється. Але, ну, точно є люди, у яких от ось-ось зараз буде цей період, і вони, відповідно, захочуть претендувати на громадянство США. Вони підуть до суду, і це запустить, ну, маховик судових процесів і розгляду цього питання.
Ну і це сигнал Трампу, що дійсно є певні речі, які йому достатньо складно буде подолати. Ми зараз не знаємо взагалі, якою буде реакція, наприклад, людей, які відносяться до Л Г Б Т, на питання, пов'язані з їхньою службою, ну, наприклад, в Збройних силах Сполучених Штатів. Ми не знаємо, що буде з значною частиною державних службовців, яких Трамп збирається звільнити і поміняти їх, по, по суті, на політичних призначенців. Вони всі теж можуть піти до суду, і ці питання можуть заблокувати прийняття багатьох рішень. Єдине, що треба відзначити, порівняно зі своєю першою каденцією, Трамп підготувався набагато краще. В нього були готові проекти указів, в нього були готові аргументи, в нього були готові люди, які, власне, будуть намагатися виконувати тепер ці укази президента, і він багато зробив для того, щоб мінімізувати, скажімо так, вплив ну, опонентів взагалі на процеси прийняття рішень. Але, знаєте, тут ж для нього криється виклик дуже великий. Коли в тебе є дуже велика влада, і ти деякі речі можеш робити достатньо просто, а потім же ти за ці речі, власне, і сам будеш відповідати. Не вийде просто на когось перекласти і сказати, що це deep state, ну, глибинна держава, чи якісь там прокляті демократи мені завадили щось зробити. Відповідати, власне, буде він.
Ну, всі ці укази, які ви перерахували, які я згадав, викликають критику на Заході, тому що вони суперечать цінностям Заходу, там і сексизм, і расизм, і загалом дуже негуманні речі. Чи можуть вони спричинити розкол у західних демократіях? Радник керівника Офісу президента Подоляк мені сьогодні в ефірі сказав, що навпаки, Трамп провокує західні демократії, пропонує їм прокинутися і стати сильнішими. Як розуміти оцей перелам, який зараз відбувається, ціннісний?
Ну, я б не сказав, що Трамп їх там до чогось провокує, вони будуть все одно діяти так, як вони вважають за потрібне, певною мірою. Хоча, дивіться, ціннісний перелам, він почався не з перемогою Трампа. Давайте відверто. Але тут ключове ж питання в іншому. Що ми маємо на увазі під поняттям ціннісний перелам? Хтось каже, що це консервативна чи неоконсервативна революція. Консерватори повертаються до влади, прихильники, це страшне слово, звичайно, бо його росіяни використовують, традиційних якихось там цінностей і так далі. Ну, давайте, консерватори, нормально, абсолютно, гарна ідеологія, заслуговує на повну підтримку, повагу і, і так далі. Але, дивіться, я не можу з цим сильно погодитися, тому що е, навіть Трампа назвати класичним консерватором достатньо складно. Ми можемо говорити про переворот популістів або про вибух популізму. Е, і популісти використовують в тому числі правоконсервативну риторику. Отак буде правильніше, тому що Трамп, при всій повазі, він не є класичним консервативним політиком. Він е, більшою мірою є такий, ну, правий популіст. Так, в його оточенні є консерватори, І їх достатньо багато. І, до речі, в нього з реальними консерваторами були дуже погані відносини під час його першої каденції. Він з ними сварився, називав їх ненормальними. Зараз вони його підтримали. Я, до речі, нагадаю нашим шановним слухачам, що в Конгресі, в Конгресі вони об'єднані в так званий кокус свободи. Це дуже радикально консервативні республіканці. Вони зараз Трампа підтримали. Вони сказали, що ми його підтримуємо, але повірте, вони рано чи пізно можуть зійтися по якимось питанням, і в них будуть дуже серйозні там розходження. Вони набагато більш радикальніші в питаннях, наприклад, гендерних якихось взаємовідносин, і в питаннях планування, наприклад, родини, давайте так скажемо, да, там загально назвемо, і в багатьох інших питаннях. Так що це не стільки про зміни якихось там цінностей, скільки про посилення оцих популістичних тенденцій. Але ми бачили, що в Європі, яка в двадцять четвертому році пережила багато виборів і ще буде переживати от в Німеччині, все ж таки якогось домінування цих популістів немає. А якщо навіть вони і перемагають, то вони суттєво змінюють свою риторику і стають нормальними, адекватними консерваторами. Приклад Італія, приклад Нідерланди. Були побоювання, але вони зайняли трошки іншу позицію, яка їх відрізняла від того, що було під час виборів. І я думаю, що Трамп неминуче теж дійде до якогось більш-менш середнього варіанту, і, власне, цей варіант буде враховувати під час свого президентства.
Ви згадали Європу. Вчора і президент Зеленський згадав Європу на форумі у Давосі. Він е, говорив про потребу у стратегічній автономії Європи. А, така автономія може стати реальністю? Е, є ознаки того, що Європа прокидається, усвідомлює виклик, посилюється станом на сьогодні?
Ну, вони це оцінили, мабуть, вже шостого-сьомого листопада, коли стало зрозуміло, хто президент Сполучених Штатів, і в них за великим рахунком, ну, такий, знаєте, вибор без вибору.
Угу.
Вони, зрозуміло, повинні будуть більше покладатися на себе, вони повинні будуть думати про певні речі, які тепер будуть в фокусі їхньої уваги. Але дивіться, насправді Європа це повинна була зробити двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Ну, добре, максимум двадцять п'ятого лютого. Європа повинна була зрозуміти, що все вже помінялося. У вас на континенті війна, найбільша з часів Другої світової, у вас на континенті, ну, принаймні частково, країна, яка плювати хотіла на міжнародні договори, кордони і так далі, яка готова вбивати, гвалтувати, мародерити, і вона напала не тільки на Україну, вона в перспективі може напасти на вас. Е, ну, ми, як ми бачимо, е, три роки е, замало виявилося, щоб остаточно це оцінити. Е, Трамп тут дійсно придав е, прискорення. Ну, знаєте, як Чарівний такий пендель, <laughs> як кажуть нас, іноді жартують, що я зі школи пам'ятаю, він придав прискорення Європі. Європа змушена тепер просто буде десь більше покладатися на себе і думати, як виходити, ну, з тієї ситуації, яка складається. При цьому нікуди Сполучені Штати не подінуться. Давайте відверто, ніхто не кине Європу, ніхто не відмовиться і так далі, але певна переоцінка, так, вона відбудеться. Буде, будуть більш прагматичні відносини, будуть більш жорсткіші відносини, будуть відносини іноді на підвищених тонах, але е, я все одно е, дотримуюся тієї позиції, якої дотримується переважна більшість, та, мабуть, практично всі. І дослідники, і політологи, і філософи, західні в тому числі, демократії не воюють одна з одною. Вони можуть сперечатися, вони можуть сумніватися, але в другій половині двадцятого століття вони цього, з другої половини, точніше, двадцятого століття, вони цього робити, власне, не будуть. І я не бачу якихось там проблем, ну, глобальних, які можуть виникнути між Штатами і Європою. Домовляться, дійдуть якоїсь згоди. Ну, тут головне, щоб вони обов'язково і наші інтереси при цьому врахували. Бо ми Європа, і ми від, нікуди від цього не, не, не подінемося.
США не кинуть Європу, і от видання Time пише, що Трамп, якщо Путін до нього не дослухається, може обвалити економіку Російської Федерації без війни. Повна відмова від російської нафти, Центральний банк Росії виснажує ресурси, Росія не здатна компенсувати втрати від зменшення експорту, ну і врешті режим падає. Якщо припустити собі такий сценарій, скільки часу потрібно, щоб економічні санкції Трампа і весь цей тиск мали вирішальний вплив на Росію? Тобто, скільки Україні доведеться ще воювати? Тут місяці, роки, про що йдеться?
Ні, тут точно не йдеться про роки. Якщо буде запущена та процедура, про яку згадував Трамп, а вона вже деякою ж мірою запущена, оцей режим надзвичайного стану в енергетиці, багато інших речей, то е, я думаю, що вже за місяць-півтора Росія може побачити наслідки. Причому це не обов'язково буде стосуватися навіть якихось прямих додаткових санкцій проти Росії. Жодним чином. Це мова може йти просто про те, що Штати почнуть задовольняти власний інтерес, заробляти самі на всьому цьому, а Росія просто буде, ну, страждати, тому що для неї це буде удар. Дивіться, що відбувається останні десь два тижні. Китай масово скуповує будь-яку нафту, яка є на ринку, але не російську. Будь-яку, але не російську. Е, точно так же будуть робити інші країни, коли з'являться Штати з додатковими е, ну, об'ємами цієї нафти. А вони з'являться, тому що, слухайте, Трамп почав цю історію з енергетичною революцією не з двадцятого січня, коли підписав перший указ. До цього готувалися вже, власне, з дня, коли стало зрозуміло, що він переміг на вибори. Тобто мінімум два місяці, два з половиною майже місяці підготовка до цього велася. І американці, слухайте, все, що стосується заробляння грошей, вони розчехляться дуже швидко. Ну, це ж очевидно. Техас, он просто чекав, коли буде відмашка, і вони, значить, все готували, перевіряли, плюс зараз він зняв заборону на буріння біля берегів. І я думаю, що вже за пару тижнів, пару тижнів Штати почнуть збільшувати на ринку присутність своєї нафти. Ну, тут просто цікава історія, як вони це погодять з ОПЕК плюс, І мені здається, це буде цілеспрямована акція. І Росія, навіть якщо це не буде прямо проти неї спрямована, вона буде страждати, тому що США думають про свій інтерес. Інтерес США продавати свої енергоресурси по всьому світу. Це е, Трамп сказав це під час інавгурації прямим текстом. Ми зробимо так, що всі будуть купувати наші енергоресурси, не російські, а саме наші енергоресурси.
Росія буде страждати, відчує це, але ж це не про падіння режиму.
Це, скоріш за все, про, передусім про неможливість вести війну. Ну, принаймні в тому форматі, в якому Росія веде зараз.
Угу.
Ну, слухайте, вони ж повністю залежні від того, що вони отримують зараз від нафти і залишків газу. Вся, весь бюджет побудований виключно на цьому. Російські економісти абсолютно лояльні до влади, абсолютно двинуті на всю голову, що стосовно знищення України, ну, як вони кричать, да, про це, вони кажуть, що нам буде слово на літеру дуже таку цікаву, да, якщо нафта впаде менше шістдесяти доларів, ну, буде, наприклад, там сорок. Дивіться, але ж є другий сценарій, вони про цей сценарій не подумали. Ціна може залишитися такою, як вона є на сьогоднішній день, але просто ніхто не буде купувати російську нафту, а будуть купувати, наприклад, американську чи якусь іншу. І це теж сама ситуація для Росії, навіть гірша, тому що одна справа, коли ви хоч якось нафту продаєте, і ви можете її постійно видобувати. А якщо у вас її ніхто не купує, в них почнеться криза, в них немає, на відміну від багатьох країн, терміналів, де вони можуть її зберігати. В них вся економіка побудована так: видобув, перевіз, продав, ну або там на внутрішньому ринку використав. Вона два-три дні може десь на перевалках бути. В них немає величезних оцих е, там цистерн, де вони це можуть зберігати. А те, що, до речі, було, воно вже другий рік палає. Тому що Україна чітко розуміє, по чому треба наносити удари. Так що тут ми, мені здається, зараз на фінальному етапі певних процесів, і ці процеси поки не дуже добре виглядають для Росії. Саме через це Трамп може і сподівається, що Росія швиденько побіжить за стіл перемовин, бо вона розуміє, чим це для неї закінчиться. Але навіть якщо ми почнемо ці перемовини, навіть якщо буде укладена якась угода про припинення активних бойових дій, Штати все одно будуть витісняти Росію з нафтового ринку, тому що це національний інтерес США. І Трампу тут плювати, вибачте, на війну, на якісь інші речі, в нього є інша мета, і він буде цій меті слідувати.
А яку роль тут відіграє Китай? Я маю на увазі Трамп і Сі. Вони можуть про щось домовитися? Сі може собі це дозволити і таким чином кинути Росію, по суті?
А Сі Цзіньпіню навіть не треба кидати Росію. Просто Сі Цзіньпін прекрасно знає, що Росія нікуди не подінеться.
Угу.
От і все.
Угу.
Розумієте? Е, ну, я не, ну, не знаю, чому дехто не хоче визнати цього простого факту. Росія нікуди не подінеться від Китаю. Сі Цзіньпін може робити все, що він захоче зараз, і Росія нікуди не, не зістрибне, тому що вони повністю сидять на цій голці, яку Китай туди закинув, на товарах і на всьому іншому. І, і зрозуміло, що Сі Цзіньпін при цьому не буде робити якихось відверто образливих кроків по відношенню до Росії. Навіщо? А, Слухайте, з худобою треба ласкаво поводитися, якщо от паралелі проводити, це краще іноді працює, да, <laughs> ніж, наприклад, якесь там, ну, жорстке ставлення і тому подібне. І це відносини Китаю і Росії. Китай повністю Росію взяв в плані економіки. І е, він зараз, звичайно, зацікавлений налагоджувати нормальні відносини або хоча б непогані відносини з Штатами і покращувати відносини з Європою. Тому що ринок Росії дуже маленький, там Китаю вже нема чого ловити. Єдине, що тепер цікавить на велику перспективу Китай в Росії, це земля. Це території. Ну, Китай поки до цього не готовий, час не прийшов. І тому вони повертати поки свої території, незаконно відторгнуті за часів ще Московицького царства, там в сімнадцятому столітті, да, вони не будуть. Але вони рано чи пізно, там за років десять, п'ятнадцять, можливо двадцять, до цього повернуться. І для Китаю зараз прекрасна можливість деякою мірою вигляда-, виглядати миротворцем на одному рівні з Сполученими Штатами. Трамп, до речі, прямо сказав, зверніть увагу на його останню заяву. Ми сильні, ми Штати, вони сильні, вони це Китай. Але Китай не застосовував цю силу, щоб змусити Росію завершити війну. Але він може це зробити, я поговорив Сі, і ми будемо це робити. І потім хопа, дзвінок Сі Цзіньпіня Путіну. Росіяни розказують, що це завчасно запрограмована історія, ми готувалися ще в минулому році, ну все це, ну вибачте, бла-бла-бла. Да? Це зрозуміла історія, пов'язана з дзвінком Сі Цзіньпіня Трампу. Вони обговорили певні речі, і потім, власне, Сі Цзіньпін вирішив перевірити, яка там ситуація на Росії, яке там ставлення у Путіна. Можливо, він Путіну і сказав, що Вова, досить, давай, значить, готуйся, будемо думати, як завершувати те, що ти почав.
Останнє питання коротке. Сьогодні шириться інформація про те, що Трамп доручив Кіту Келлогу завершити війну за сто днів, а президент Фінляндії Олександр Стубб каже, Трамп врегулює війну в Україні в термін від трьох до шести місяців. Про що ці цифри, наскільки це реалістично, чи це така абстракція і кожен сам собі їх малює?
Ні, ну це не перша абстракція, але мені здається, що це більш реалістично виглядає, ніж двадцять чотири дні там чи, чи ще щось. Да? Це, в принципі, такий період, за який дійсно можна провести певні перемовини, можна вийти на певне розуміння, як повинна розвиватися ситуація. Для нас найголовніше в цій, ну, от в цій ситуації, щоб, власне, ці три-шість місяців Сполучені Штати не забували підтримувати Україну. Оце головний момент. Перемовини перемовинами, але перемовини, як казав Трамп, повинні бути з позиції сили. Тому вони повинні, я думаю, будуть підтримувати далі Україну і будуть іти ці процеси. Якщо ситуація на ринку, ну, на економ-, в економіці буде стрімко для Росії погіршуватися, то тоді вони набагато швидше сядуть за стіл перемовин. Трамп про це знає, ну подивимося, чи він цим скористається.
Пане Ігоре, дякую вам за розмову, дякую за аналітику. Ігор Рейтерович, політолог, був моїм співрозмовником. Долучайтеся у коментарях під відео, тисніть вподобайку і підпишіться, якщо тут вперше.